Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановні рідні, близькі, знайомі, сусіди, на щиті повернувся в наше місто Могилів-Подільський наш герой Сергій Сергійович. До прощального слова запрошується міський голова Лохманюк Геннадій Григорович.
Ми зібралися з вами, щоб схилити голову, віддати шану і провести в останню дорогу нашого земляка, нашого захисника, нашого героя Сергія. У 2018 році він підписав контракт з Збройними силами України і був гідним воїном українського народу. На жаль, в важких боях на Донеччині Сергій загинув. Загинув як герой за Україну і за кожного з нас. Від кожного жителя Могилів-Подільської громади хочу висловити співчуття родині і близьким. А нашому герою вічна пам'ять і вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.